Всім доброго вечора. Зранку у нас залишився рис відварений, і я вирішив приготувати із рису цікаву страву на вечерю. Що це у нас буде за страва? Ця страва називається суперліниві голубці. Для цього нам знадобиться натерти дві сирих морквинки в рис, натерти трохи цибулі, додати, ось дивіться, трошки чорного перчика, додати трошки італійських трав, але не багато. Ця у нас страва буде без м'яса, це овочеві у нас голубці, але у нас тут є дуже цікавий інгредієнт. Так, зараз ми додамо ще трішки, ось розсипав цукор. Так, зараз ми його трошки додамо ще цукру і трохи додамо солі. Так, підсолимо його. Так. І чому ж саме називається наша страва ліниві голубці? Тому що у нас основний інгредієнт ось оця капуста. Схожа вона на борщову заправку. Тут є і перець, і томат, але вона зроблена дуже оригінальним способом. І зараз ми додамо цей компонент у наш рис. Так, ще трошки додамо, але не будемо переусердствувати, бо тут багато перцю. Так, що нам потрібно тепер? Ми зараз оце все візьмемо і перемішаємо. У нашій заготовці також є перець, морква. Вона надзвичайно смачна. І як відкриваєш баночку, вона дуже гарно пахне. Дуже такий аромат приємний. У нашу сковороду наливаємо олію і доводимо її до кипіння. І вкидаємо наші ліниві голубці. Наші голубчики смажаться на сковороді, а по кімнаті розноситься дуже такий приємний аромат. М, аж хочеться куштувати нашу таку цікаву вечерю. Щоб був аромат, ми ще трошки додаємо італійських трав.
Наприкінці готовки ми вже додамо зеленого чесничка, щоб ще підсилити наш аромат і зробити нашу страву ще кориснішою. Декілька хвилин, і наша страва вже готова. Наша супершвидка вечеря вже на столі. Подивіться сюди, от чим вам це не голубці? Зроблено у формі голубчиків. І дуже пахне ароматно і, напевно, дуже смачно. Зараз я спробую наші голубчики на смак. Що можу вам сказати? Страва досить така смачна. Для тих, кому сподобалася наша страва, не забудьте поставити вподобайку. Напишіть у коментарях, чи готуєте ви вдома такі страви на швидкоруч. І яка ваша улюблена страва.